Здорова, олди! Що ж ми знаємо про відьмаків та відьмацтво в цілому? Звичайно, всі чули про таке явище, як сполучення сфер, через що світ Неверленду наповнився монстрами, котрих раніше ніхто і ніколи не бачив. Потім хтось якось створив відьмаків, після чого ті вирушили мандрувати, заразом винищуючи почвар. Так коротенько в трьох словах можна описати появу цеху відьмаків. Проте я вважаю, треба копнути глибше, сягнути до першого джерела, дістатися, так би мовити, самої м'якоті. Адже перш ніж з'явилися різні відьмацькі школи, ще був стародавній орден відьмаків. Тому, поки я піду годувати свого грифона, будьте ласкаві, начаклуйте підписку на канал igroteka ua та натисніть магічну вподобайку під цим відео. Все, грифон наїжений, можна починати. Хоча ні, постривайте. Якщо володієте цікавими фактами про відьмаків, тоді обов'язково поділіться ними у коментарях. А тепер дійсно можна починати. Відьмак як професія. Відьмак також відомий як вікан, гексер, ведемін або ватгерн на старшій мові. Якщо говорити в загальному, відьмак – це людина, яка пройшла інтенсивну багаторічну підготовку, безжальне психічне та фізичне тренування, а також таємниче випробування травами. Останнє вбило немало молодих юнаків, кандидатів у відьмаки. Яскравий тому приклад Каер Морхен, у підземеллях якого довгими роками проводилося випробування травами до того моменту, поки не залишилося жодного мага, котрий би ще пам'ятав інструкцію проведення того таємничого експерименту. Відьмаки стали ідеальною зброєю проти тих потвор, що проникли у світ Неверленду під час сполучення сфер. Геральт вважається найбільш відомим представником свого цеху, або, можливо, про нього просто мається більше всього записів. Адже Любисток був ніби той персональний біограф, котрий ретельно записував усі пригоди Білого Вовка. Насправді, свого часу дорогами та стежинами Неверленду блукало дуже багато відьмаків, котрі справно винищували почвар, щоб ті більше не тероризували населення. Але потім монстрів ставало дедалі менше, як і мисливців на них. До речі, про населення. Перші поселенці на північних землях континенту дуже потерпали від нападів величезної кількості самих різних монстрів – утопців, гулів, вовкулак, брукс і ще бозна якої нечисті. Через це нордлінгам було дуже важко колонізувати нові землі. Треба було негайно щось робити. Щоб виправити становище, правителі півночі доручили своїм магам створити особливих воїнів, які могли легко управлятися як зі зброєю, так і магічними заклинаннями. Однак маги не впоралися з першого разу з завданням, чи то через брак часу, чи то через брак знань. Нові воїни не показали достатньої ефективності у боротьбі з монстрами, тому керівництво, тобто правителі півночі, оголосили проєкт провальним та відмовилися надалі його підтримувати.
Перша ера відьмаків. Як вже було сказано, ідея створення відьмаків прийшла на думку королям півночі. Ті дали завдання своїм придворним магам зробити неймовірно сильних рицарів, котрі б могли з легкістю здолати будь-якого монстра. Для експерименту було відібрано загартованих в бою солдатів, адже вважалося, що їх відмінний фізичний стан дозволить легко пережити всі ті експериментальні методики, що приготували маги. Спроби створити перший орден відьмаків датуються X століттям за літочисленням Неверленду. Перші відьмаки повинні були стати ланцюговими псами, котрі б жили при королівському дворі, а при першій необхідності кидалися в бій з монстрами. Тобто ніякого тобі особистого життя, тільки довічне служіння своєму правителю, а взамін їжа та дах над головою. Магам не вдалося створити непереможну машину для вбивства нечисті. Королі були незадоволені. Магів назвали шарлатанами, а їх творіння – відьмаків – бродячими чаклунами, здатних хіба що на трюки та фокуси. Проте не всі монархи півночі поставили хрест на проєкті «Відьмак». Деякі з них непублічно продовжили підтримувати групу магів-ренегатів на чолі з Алзуром. Ці ж маги-ренегати створили першу інструкцію по проведенню випробувань та мутацій, завдяки яким можна врешті-решт створити справжнього відьмака. Перші експерименти з дітьми. Перші спроби по створенню відьмаків були невдалими, але саме ці невдалі спроби дозволили зробити дуже важливі висновки. По-перше, дорослі – негодящий матеріал для експериментів, адже дорослий організм дуже важко переживає мутації. По-друге, було напрацьовано точну процедуру для створення тих самих відьмаків, бездоганних мисливців на монстрів. Маги-ренегати зібралися у замку Ріксберг, де довгий час займалися своїми дослідженнями та експериментами. Чаклун Альзур особисто подорожував, щоб знайти 38 дітей. 38 ідеальних кандидатів у відьмаки. Важливою частиною процесу була бойова та фізична підготовка, скелелазіння, постійні забіги смугою з перешкодами, тренування на маятнику, опанування володіння холодною зброєю тощо. Програма була дуже важкою та надзвичайно небезпечною. Ще до початку алхімічних експериментів з травами та отрутами вже померло четверо дітей. Під час так званого випробування травами хлопці та дівчата повинні були пити буквально кипляче варево з отруйних грибів, секретний алхімічний чай та ще багато різної гидоти. Перші результати були приголомшливими, адже піддослідні отримували неймовірну силу, спритність, швидкість та інші надлюдські можливості. Проте уже через кілька днів піддослідні почали хворіти, особливо дівчатка. Відомо навіть ім'я однієї з них – Ягода. Вона була з королівства Аедірн.
Вона та інші померли в перший же тиждень проведення випробування травами. Врахувавши свої помилки, майже через місяць вдалося повністю закінчити процес перетворення хлопчика на відьмака. Ще тиждень пішов на повну трансформацію. Той хлопчик вижив. Пізніше його всі знали як відьмака на ім'я Ерланд зі Скеліге. По завершенню всіх етапів підготовки живими лишилося лише 5 хлопців з 38 дітей. Маги продовжували ретельно стежити за станом здоров'я тих, хто лишився живим, адже вони точно не знали, що буде далі і чи доживуть вони до свого повноліття. Проте з першою п'ятірку виявилося все добре. Маги почали збирати команду спеціалістів у різних областях: алхімія, мисливство, фехтування. Ці профі мали навчати багато років хлопчиків, щоб ті стали справжніми відьмаками. Так, алхіміки були з Віковаро, мисливці з Каедвену, а найкращі мечники зі всіх куточків континенту. Незважаючи на всі зусилля магів, результати знову виявилися незадовільними, адже окрім неймовірної фізичної сили, майбутні відьмаки повинні були мати потужні магічні сили. Першого було більш ніж достатньо, а от потужними магічними здібностями щось не задалося. Вигнання з Ріксберга. І знову невдача. Ті королі, що ще вірили у відьмацтво і таємно підтримували магів, теж, врешті-решт, зневірилися. Магів було вигнано з фортеці Ріксберг, але вони не покинули своєї багаторічної праці. Alzur, Козімо Маласпіна і Даран Зуліво продовжили експерименти і знайшли для цього нове місце – замок Моргрейк, посеред гір Кестрел, що у північному королівстві Каедвен. Ця фортеця була покинута вже багато років, тому у нових господарів не виникло жодних проблем. Експерименти по створенню досконалих відьмаків продовжилися. Перше покоління відьмаків закінчило своє навчання вже у замку Моргрейк. Звідти ж вони рушили на так званий Великий шлях виконувати свою головну місію – вбивати монстрів. Незадовго до випуску у фортеці з'явився новий вчитель з мистецтва володіння мечем. Його звали Тальєсін Бледін Йорат Аєп Лівелін, але учні його прозвали просто Грифоном, адже той носив щит з зображенням цієї істоти. Майстер навчив південного стилю володіння мечем, а також завжди повторював думку про головну місію відьмацтва – викорінити монстрів, котрі не дають життя нордлінгам та іншим мешканцям Неверленду. Особливо ці слова закарбувалися у пам'яті молодого відьмака Ерланда. У наступні роки маги створили ще не одне покоління відьмаків. Тоді ж утворився неписаний кодекс відьмацтва та їхній особливий спосіб життя. Зимівля у рідній фортеці Вихід на великий шлях весною, вбивство монстрів за винагороду та головне правило не шукати неприємностей на свою голову. Тоді перші відьмаки мали роботу по всьому континенту, адже почвари підстерігали буквально на кожному кроці. Коли Неверленд накривало холодом, а на річках з'являвся перший лід, відьмаки поверталися до теплих вогнів Моргрейка і проводили час зі своїми братами в замку, святкуючи те, що пережили ще один рік на великому шляху, одночасно оплакуючи тих, хто загинув. Так довгі роки існував перший і єдиний відьмацький орден. Падіння першого ордену. Роки по тому Alzur, Козімо та Ідаран пішли, залишивши орден без лідера. За головних залишилися всього кілька магів, котрі могли контролювати та проводити всі необхідні мутації. Потроху в ордені почав поширюватися внутрішній безлад. У цей час відьмаки подорожували світом, виконуючи свою роботу. З часом проблеми і внутрішні протиріччя почали наростати. Відьмаки стали конкурувати за контракти, що призвело до суперечок, обманів, сварок і навіть вбивств. Один з інцидентів став каталізатором, котрий прискорив падіння першого відьмацького ордену. Так відьмак Арнагад напав на іншого відьмака на ім'я Ріс, ледь не вбивши його. Коли Арнагад повернувся до Моргрейга, він хотів закінчити справу разом із загоном однодумців. То була сутичка бунтаря Арнагада проти самого ордену та його устоїв. В тій сутичці орден втратив багатьох відьмаків, проте переміг. Арнагад зі своїм загоном покинули твердиню Моргрейк та подалися в гори Амел. Залишки ордену все ще трималися купи після того інциденту. Проте все більше відьмаків розчаровувалися у ньому та покидали його лави. Моргрейк перетворився більше на святилище, колиску відьмацтва як такого, а не на теплий дім для мисливців на монстрів. Згодом навіть Erland вирішив залишити орден разом із 13 своїми найкращими друзями. Він не хотів нового конфлікту чи безглуздої різанини та публічно оголосив про свої плани покинути фортецю назавжди. Після групи Ерланда через деякий час останні відьмаки покинули колись величну фортецю Моргрейк. Нові відьмацькі школи або друга відьмацька ера. Група Арнагада заснувала школу ведмедя. Проте історія повторилася. Часом всередині з'явилися відьмаки, незадоволені політикою Арнагада. Вони спробували вбити того, але зазнали невдачі. Ця група вирушила в гори Тірточайр, де створили школу гадюки. Також відкололася ще одна частина відьмаків зі школи ведмедя, котрі потім заснували школу мантікори. Після того, як розповіді про ці нові школи відьмаків дійшли до ордену, 20 молодих відьмаків вирішили створити власну школу, яка б перевершила орден і заслужила повагу на всьому континенті. Коли вони йшли, вони взяли з собою багато мутагенних сполук і алхімічних інструментів, сподіваючись використати їх для вдосконалення вже існуючої алхімічної формули створення відьмаків. Зрештою, вони поїхали до замку Стіга, взявши назву «Школа кота». Група Ерланда передостанньою покинула стіни ордену. Вони вирушили до Каер Серен, де створили школу Грифона. Назву та ідеї для своєї школи вони перейняли у свого старого вчителя мечів Талієсіна, ще відомого як Грифон. Пройшло зовсім мало часу з того моменту, як замок покинула група Ерланда. І останні відьмаки ордену теж покинули замок Моргрейк. Вони вирушили на схід, зрештою оселилися в долині Каер-Морхен. Ви, мабуть, здогадалися, що тут вони заснували добре нам відому школу Вовка. Офіційно вважається, що саме перші відьмаки школи Вовка поклали край ордену, покинувши замок Моргрейк. Період заснування та процвітання великої кількості нових відьмацьких шкіл у літописах називають Золотим віком або Другою ерою відьмаків. Занепад відьмацьких шкіл. За розквітом завжди йде слідом занепад. Після падіння ордену нові школи процвітали близько 2 століть. До середини 1160-х років відьмацький цех ще досі мав великий успіх та певну повагу у суспільстві, адже більш ефективно винищувати нечисть більше ніхто не міг. Монстрів було все ще дуже багато. Вони все ще гальмували освоєння вільних земель Неверленду і тероризували населення. Більшість шкіл припинили своє існування вже у першій половині 13 століття. На те були різні причини: погроми нордлінгів, пропаганда серед населення, десь монстри виявилися сильнішими, а ще банальні протиріччя всередині шкіл. До того ж, монстрів ставало дедалі менше. Вчорашня повага і шана поступово почали перетворюватися на зневагу та цькування. Особливо сильна антивідьмацька пропаганда йшла від релігійних спільнот та церков півночі. Більшість правителів королівств теж перестали довіряти відьмакам і наймати їх. Тепер вони воліли спекатися їх якнайшвидше, щоб згадка про вбивць монстрів лишилася лишень в літописах і оповідках простолюдинів. Майже кожна відома відьмацька школа зазнала численних погромів та нападок. Проте, не дивлячись на таку відкриту жорстокість і ворожість населення Неверленду, деяким школам вдалося відновитися та продовжити готувати нове покоління відьмаків. Згадки про діючі відьмацькі школи іноді датуються навіть 14 століттям. Що там було далі, поки нам невідомо. Більше ми дізнаємося у «Відьмак 4» та з нової книжки Анджея Сапковського, котра вже вийшла чи от-от вийде. А, ось, знайшов. Дата виходу книги 7 січня 2025 року. На цьому відео добігає кінця. Свої думки пишіть в коментарях, бережіть себе та слава Збройним силам України!
Come to the hunt, but come morn, Only the first fella left. Locked the door, hopped on his horse, and that were all I saw of him. And